Хто має вуха, нехай слухає про цінність інтуїції. Перш ніж почати зустрічатися, ми з Ікс довго приятелювали. Нічого особливого, час від часу листувалися на абстрактні теми. Він радився зі мною щодо дівчат і надсилав фото його собак. Я плакалася на роботу, на мою дурнувату начальницю і вічний цейтнот. Цієї пори я була доволі таки розчарована в коханні у чоловіках, лише недавно завершила досить болісні стосунки, і за результатами досвіду моя думка про чоловіків була, м'яко кажучи, невисока. На початку нашого спілкування Ікс викликав у мене сильні підозри. По-перше, що йому від мене потрібно? Дружити? Та ну! По-друге, він надто швидко заліз під шкіру, перейшов на інтимний, довірчий тон і записав мене до найкращих друзів. Підозріло, гадала собі я. По-третє, він так старався розділити всі мої погляди і так дослухався до моєї думки, що я не могла не подумати, він або дуже наївна і проста людина і щиро мною захоплюється, або не чекає від нього нічого доброго. Але у процесі спілкування я поступово стала танути і схилятись до думки, що Ікс справді хороший, трохи наївний і дуже простий хлопець, не сильно знайомий зі всякими там соціальними кодами. Крім того, Ікс ніби випадково раз за разом демонстрував мені, що чоловіки можуть бути м'які, розумні, скромні, рівноправні й адекватні. Він часто розповідав історії, які показували його з найкращого боку. Ось він допоміг подрузі, ось захистив жінку на вулиці, ось обурився щодо дискримінації проти колеги на робочому місці, а ось витратив усі заощадження на лікування собаки, який несподівано захворів. Адже живу істоту слід рятувати будь-якою ціною. Особливе місце в його історіях посідав образ уявної майбутньої дівчини. Ікс розмірковував про те, як ніколи з нею не чинитиме, і навпаки, як про неї дбатиме, що для неї робитиме. Усе це звучало страшенно наївно та водночас підкуповувало дитячою безпосередністю. Крім того, Ікс формулював усе якось так, що я не могла не нафантазувати себе на місці цієї уявної великої любові, і мені це мимоволі листило. О боги, який чоловік, просто мрія, думала собі я, і коли на одних із наших приятельських посиденьок Ікс перейшов дружню межу, я геть не заперечувала, адже знала його як м'яку і приємну людину з дуже адекватними поглядами. Усі мої підозри й недовіра давно забулися. Кожна, бодай, з нас раз у житті чула пораду «дослухайся власної інтуїції». Утім, ми далеко не завжди її дотримуємося. Слово «інтуїція» часто асоціюється з чимось езотеричним, містичним, паранормальним і викликає мало довіри. Ми вважаємо, ніби інтуїція – це якесь шосте чуття. Хто зна звідки взяті знання й інші антинаукові чари-бари.
Ми не до пуття розуміємо, як це діє в нашому прагматичному, реальному світі, але інтуїція не має нічого спільного з містикою, езотерикою. Звідки тоді вона береться? Щосекунди мозок отримує тисячі сигналів, стимулів і фрагментів інформації. Ми реєструємо кожну деталь у світі довкола нас, а надто із соціальної взаємодії. Ми відчуваємо запах співрозмовника і зміни його настрою, щитуємо міміку, мову тіла і жести, реагуємо на тон голосу, стиль письма, якщо йдеться про листування, і багато-багато іншого. Але спроможність мозку опрацьовувати інформацію, усвідомлювати її і вербалізувати дуже обмежена. Тому далеко не кожен такий фрагмент долітає до нашої свідомості, а вся інформація нікуди не зникає, навіть якщо більша її частка оминає свідомість, і ми зрештою не можемо згадати, звідки у нас з'явилися ті чи ті знання. Саме завдяки цьому масиву неусвідомленої інформації ми переживаємо те, що називається інтуїцією, наприклад, невиразне відчуття, що цій людині не можна довіряти, атмосферу загрози за деяких ситуацій, неприємні емоції від перебування в певних місцях тощо. Мозок використовує почуття і відчуття, щоб дати нам зрозуміти, що ті чи ті персонажі, ситуації або місця не такі вже й хороші, як нам видається, через ці емоції намагається скоригувати нашу поведінку. Почуття – це не якийсь там непотрібний декоративний бантик. На нашому існуванні це мова, за допомогою якої тіло керує поведінкою. Наприклад, страх потрібен для того, щоб ми якомога швидше забиралися якнайдалі від джерела небезпеки. Радість і задоволення від їжі, сексу, спілкування і відпочинку, щоб чинили більше такого, що підтримує наше виживання і виживання виду. Тривога, щоб ми не розслаблялися і сканували власне оточення на предмет небезпек. Біль, щоб не лізли туди, де можемо травмуватися, або щоб якнайбільше припинили травматичний вплив. Усе дуже просто, дуже логічно. Але ми – люди сучасні, раціональні й практичні. Нами так просто не покеруєш. Ми виросли в соціумі, який із дитинства переконував нас, що довіряти собі не варто, що все потрібно піддати сумніву і що наші почуття лише фантазії, не варті уваги. Ми всі виросли у світі, де вербалізовані знання, інтелект і раціо завжди цінувалися вище, ніж почуття, емоції, інтуїція. І дуже часто діємо всупереч тому, про що намагається просигналізувати наше внутрішнє чуття, і вляпуємося по самі вуха. А ще частіше ми намагаємося свідомо заглушити голос інтуїції. Особливо часто таке стається на початку стосунків і проявляється в дуже типовий спосіб. Ім'я цього способу мені, мабуть, здалося, або вся річ у мені.
Як це діє? Приблизно так. Чоловік поводиться певним чином, і це спричиняє нашу негативну емоційну реакцію. І замість того, щоб безумовно повірити чуттю і спробувати виявити причину негативу, ми сприймаємо як проблему власну реакцію, а не чужу поведінку, яка до неї привела. Та, здається, я вже загубила тебе серед абстракцій, тож розгляньмо реальні приклади. Наприклад, ти зустрічаєш чоловіка, який із першого погляду дуже тебе приваблює. На початку стосунків він виявляє багато ініціативи, засипає компліментами, безперервно на зв'язку і всіляко наголошує на зацікавленні до тебе. Ти щаслива і здіймаєшся на сьоме небо, та незабаром його увага починає спадати, дзвінків і повідомлень стає менше, а сильний емоційний зв'язок послаблюється. Ти, звісно, це помічаєш, і тебе починають охоплювати різні неприємні почуття – тривога, страх, сум. Як ми зазвичай поводимося в такій ситуації? Звертаємо увагу на джерело емоцій і розв'язуємо проблему? На жаль, ні. Найчастіше ми перетворюємо на одну проблему саме власну реакцію. Чому я так переживаю? Людина, напевне, просто зайнята чи втомилася. Неможливо цілодобово сидіти в телефоні. Я не маю права на такі почуття, бо мій партнер мені не належить і може робити те, що йому заманеться. Те, що я йому подобаюсь, не означає, що він має не зводити з мене очей, адже так? Мені варто попрацювати над собою, щоб не зазнавати цих жахливих почуттів, інакше я сполохаю його нав'язливістю і липкістю. Чи, може, уже наполохала, і саме тому він не пише? Найбільша проблема цієї пастки мислення в тому, що вона абсолютно раціональна, і висновки, і думки незмінно логічні спричиняють єдину реакцію – згідливо кивнути. Але ж це правда, ніхто нікому не зобов'язаний видавати схвалення та увагу на вимогу, ніхто не володіє іншою людиною, та й у неї можуть бути проблеми, завали на роботі, втома, негаразди в сім'ї і ще тисяча причин поводитись не так, як доти. Усе логічно, так. Людина має право, а ми реагуємо, наче нав'язливі ідіотки, і нам конче потрібно лікуватися, пропрацьовувати травми і загалом працювати над собою. Воно то так, але ні. Коли ми ведемося на хибну раціональність таких аргументів, то знову потрапляємо у пастку зміщення фокуса, починаємо роздумувати про чужу мотивацію, чуже життя й чуже бажання чи небажання бути з нами. Але гола правда завжди однакова, наші почуття реальні, вони не фантазія, не надмірна реакція, не істерика, не результати травм і минулого досвіду. Наші почуття справжні, ми маємо на них право і не повинні за них виправдовуватись, а ще просто зараз вони хочуть тобі щось сказати. Наприклад, що за цієї ситуації тобі дискомфортно, або ж людина, яка поруч із тобою, не варта довіри. Чи ще щось не менш важливе, і тобі не слід сумніватися у власному праві на емоції, а розбиратися з тим, що їх викликає, з тим, що за межами тебе самої.
Ми почали зустрічатись, і мені здавалося, що я не помилялась. Ікс справді був дуже ніжний, турботливий і уважний партнер, майже ідеальний. Мої батьки співали йому дифірамби, а подруги трохи заздрили, коли я ділилася черговим зворушливими подробицями наших взаємин. Утім, щастя тривало недовго. Щастя тривало доти, доки я була готова засипати його одами і подяками за кожен учинок і вихваляти, який же він прекрасний і чуйний партнер. Коли мої слова стали повторюватись і набридати йому, він почав до мене придиратись, вимагати подяки за кожну дію, скандалити, щоб спровокувати емоційну реакцію там, де я чомусь не відреагувала так, як хотілося йому. Пізніше заходився принижувати і скидати з п'єдесталу, на який сам мене і виніс, і де я щойно могла розслабитись. Я протрималась недовго. На щастя, від початку не мала до нього сильних почуттів, і це мене врятувало. Я швидко розгледіла в його поведінці самолюбування, яке він демонстрував ще за пори наших приятельських стосунків, і зрозуміла, що весь цей час було лише дзеркалом, у якому він міг бачити себе як приємного, красивого і зусібіч прекрасного мужчину, не такого, як решта. Коли я відмовилася грати роль дзеркала, миттєво стала ворогом. Ми розійшлися, але ще кілька місяців я періодично чула від друзів і знайомих про те, якої помилки припустилася, давши від коша такому чудовому хлопцеві. Ікс ділився з кожним, хто готовий був слухати історію про те, як він робив для мене все, знімав зірку з неба і переводив мою бабцю через дорогу, а я, невдячна скотина, його покинула. І так, стиль його простих, зворушливих і наївних історій геть не відрізнявся від тих, на які повелася я. Невдовзі на байки про чесного доброго хлопця, якого принизила зла колишня, клюнула нова дівчина. Але то вже геть інша історія. Як бачиш, героїня цього сюжету потрапила у класичну пастку «мені здалося». Їй від початку поведінка нового знайомого видалася дивною. Вона добре бачила цілком очевидне пояснення такої поведінки, але обрала вірити у менш імовірний варіант. Чому? По-перше, тому що нас змалечку навчають завжди думати про людей якнайкраще. По-друге, тому що спілкування з новим знайомим давало їй задоволення і приємно лоскотало самооцінку. І якби вона повірила власній інтуїції, якій довелося б відмовитись від надії на а. Існування ідеального і не такого чоловіка, що його образ непомітно створив для неї Ікс. Б. Те, що цей чоловік захоплюється нею і дивиться наче лицар на прекрасну даму. І В. Те, що з цього всього могла би вийти чудова любовна історія. Дуже багато надій і фантазій, правда?
Не дивно, що вони майже завжди переважують інтуїцію і здоровий глузд. Замітати під килим власні побоювання і підказки інтуїції заради фантазій про світле майбутнє – досить поширений варіант поведінки. І проступає він цілою низкою сценаріїв. Ми можемо приймати чужу брехню за чисту монету, хоча глибоко всередині розуміємо, що ситуація не аж така прозора, як видається. Можемо ковтати образи і прикидатися, що це випадковості, а не закономірний результат ставлення до нас. Можемо вірити оточенню, яке переконує, що ми витягнули щасливий лотерейний білет і ніколи більше не знайдемо такого хлопця, а всі наші вагання – чистої води вигадка і глупство. Але річ ось у чим. Якщо визнати реальність власних емоцій і побоювань, то з ситуацією цілком імовірно доведеться давати раду. Наприклад, з'ясовувати стосунки чи розлучатися з людиною, яка нам досі дорога й кохана. Мало кому хочеться добровільно ступати крок в інтенсивний біль, невідомість і труднощі. Нам здається, що як трошки потерпіти і заплющити на все очі, проблема розсмокчеться сама собою, і нам не доведеться приймати важких рішень і відповідати на них. Але таке неможливе. Як щось у житті спричиняє дискомфорт, то є дуже низька ймовірність, що воно в якийсь момент зникне без нашого втручання. А доки це щось присутнє, наші емоції щодо нього тільки сильнішатимуть. За аналогією, якщо ти покладеш руку на гарячу конфорку і відвернешся, намагаючись думати про інше, тобі не стане боліти менше. Навпаки, щомиті біль посилюватиметься, і рано чи пізно доведеться обернутися і відсмикнути руку. Так само з душевним болем і дискомфортом. На жаль, вони не зникають самі, а лише накопичуються і наростають, загрожуючи з часом змінити нас зсередини, так як людей змінює тривалий фізичний біль. Змінити аж ніяк не на краще, але це, на жаль, не найстрашніше. Найстрашніше те, що кожна ситуація, за якою ми проігнорували власні почуття і бажання, фактично зрадили себе, залишає глибокі шрами. Найсильніше нас ранять не розставання, зради, підлість, не поведінка інших людей. Нас ранить те, що ми не змогли себе захистити, що зазнали, підозрювали, здогадувалися, але не діяли, що не заступились за себе, не заступились за власні інтереси. Бо навіть якщо на себе неможливо розраховувати, то на кого можна? Якщо навіть ми самі не готові себе бачити, чути і визнавати, то хто зможе? Адже люди приходять і йдуть геть, а ми залишаємося наодинці з собою. Люди не брешуть. Якби я могла дати юному варіанту себе одну єдину пораду, я би сказала таке. Завжди уважно слухай, що люди розповідають про себе. Усі без винятку дуже, дуже полюбляють говорити про себе і ніколи не брешуть. Головне не вестись на чари і риторичні прийоми, не сприймати все сказане ледь не буквально.
Чоловік пафосно розповідає про те, що він самотній вовк, який сумнівається, що взагалі здатен любити. Не поспішай кидатись відігравати його любов'ю і скрашувати його самотність, доводячи, що ти краще за всі його попередні любові. Цілком ймовірно, що він і справді не здатен нікого, крім себе, любити і будувати адекватні стосунки. Чоловік заявляє: «Ах, я так легко закохуюсь», не поспішай захоплюватися тим, яка він відкрита, екстравертна особистість, здатна налагоджувати емоційний контакт з людьми. Наймовірніше, перед тобою звичайний кишеньковий Казанова, що його кохання до тебе проживе акурат до наступного великого почуття на все життя. Чоловік описує власне богемне життя, алкогольно-наркотичні пригоди і дещо романтичну невлаштованість. Не поспішай захоплюватися тим, яка він творча особистість поза жалюгідним буржуазним світом. Усе так, як він розповідає, у нього проблеми з алкоголем, він не вміє нести відповідальність за власне життя і заробляти гроші. І якщо ти захочеш бути з ним, тобі доведеться або погодитись на хатку з лободи, або стати мерзенним джерелом грошей для художника, музиканта чи поета, якого ніхто не розуміє. А ще уважніше слухай, що він каже про тебе. Багато з нас, особливо в молодості, легко ведуться на пафосні вигуки на кшталт «Ах, тікай від мене, я розіб'ю тобі серце», хочуть довести, що любов міцніша за сталь, і поводяться як метелики, які летять на вогонь. Так ось, він справді тобі його розіб'є. Точно, точно, і якщо це не виходить до твоїх планів, краще тримайся від нього якнайдалі. Якщо будь-які негативні самооцінки інших варто сприймати всерйоз і вірити їм з першого слова, особливо на початку стосунків, коли люди ще не понатягали масок і спілкуються досить розслаблено, то всі вихваляння й обіцянки варто ділити на 10. Слова дуже дивна річ, вони вражають і тішать того, хто їх приймає, але геть нічого не вартують тим, хто їх промовляє. Інакше кажучи, пообіцяти можна будь-що, але лише реальні дії мають значення. Ти жінка, і твої емоції не проблема, а маяк у морі стосунків. Ти жінка, і твоя інтуїція сильна і правдива. Ти жінка і сміливо можеш довіряти собі і захищати власні інтереси.